Наша задача була перепрофілювання індустріальної інституції на інституцію культурну, тому що, по суті, Довженко-центр був заснований за лекалом Госфільмофонду. Це поняття радянське, фільмофонд, так? Він планувався, власне, як сейф, як місце, де фільми тільки зберігаються. Ця концепція передбачає контроль над матеріалом, контроль над контентом. Ви тільки зберігаєте і ви обмежуєте доступ. Я це називаю зберігати від, а не зберігати для. Тобто він зберігав від. І коли ми починали реформування, ми хотіли зробити архів доступним.
Кожний робочий день в фільмофонді починається з включення бактерицидних ламп і з запису температури і вологи повітря. Заходьте, будь ласка. Я працюю з плівкою п'ятдесят років, тому для мене плівка – це все, а цифра – це так, ніби трошки чуже, але я її не виключаю. Наша задача фільмофонду – зберегти те, що є, на будь-яких носіях, на яких нам воно надійшло. От один фільм під номером двісті п'ятдесят вісім. От от один фільм, починаючи з двісті п'ятдесят вісім, оце починається один, одна складова фільму. Фонд от сформувався в основному з того, що залишилось на кінокопіювальній фабриці. Потім вже було розпорядження студіям Довженка, Одеській студії, і вихідні матеріали, що ще залишались на цих студіях, передали нам. Після обробки, після всього ми ще змогли нормальної якості отримати позитивні копії.
Вот, собственно, наш проявочный зал, где происходит обработка пленки. Вот эта машина первая, это та машина, на которой проявляется негативная пленка. После того, как этот негатив смонтирован, как правило, с ним стараются как можно меньше делать каких-то либо манипуляций, ну, поскольку это исходный материал. То есть если с ним что-то случится, все, ну, беда. Из него делают так называемый дубль-негатив. В дальнейшем с этим дубль-негативом уже и работают копировщики.
Фонограммная машина используется для проявки оптической фонограммы. И позитивная машина. Собственно, после того, как спечатана позитивная копия на копироппарате, эта копия идет в проявку уже на позитивную машину. И в дальнейшем мы получаем позитивную копию, которую мы в результате смотрим в кинотеатре. Последний фильм, который э, печатался для кинотеатра, это были «Киборги».
Світова федерація кіноархівів, членом якої ми є з дві тисячі шостого року, досі вважає єдиним доведеним, верифікованим способом довічного зберігання фільмів плівку. І ми стали дуже активно працювати над реставрацією і над архівним кіно, і створенням, власне, продукту. А потім ми зрозуміли, що ми можемо і контекст задавати. От коли ми говоримо про виставку вуфку, це вже загальнокультурний контекст задається цієї виставки. Це вже не просто породження смислів, ми створюємо цілий історичний наратив. Від нас залежить, як люди будуть сприймати той чи інший історичний період в кіно і в мистецтві. Від нас залежить, що ніхто в Україні цим більше не займається.
Весь кіномасив, який був знятий в роки вуфку, він був маловідомий. І про вуфку, мабуть, до цієї виставки говорили дуже мало. І в фізичному сенсі ми можемо говорити про втрату близько п'ятдесяти чотирьох відсотків фільмів. Загалом ігрових фільмів було знято понад сто двадцять за вісім неповних років роботи цієї організації. Цікаво, що Всеукраїнське фотокіноуправління включало на початку не лише професіоналів, точніше, їх було дуже мало. Не було людей, які би спеціально вчилися кінематографії або акторській майстерності. І більшість із цих навичок кінематографісти опановували на ходу. Але в кіно вони прийшли з літератури, з театральної сцени. Це були просто дуже вправні інженери і винахідники. Довженко входить в сто найкращих режисерів світу. І його стрічка «Земля», вона є фільмом, рекомендованим до вивчення в провідних кінематографічних вузах світу або факультетах.
Вуфку завершило своє існування в тридцятому році, воно було розформоване і плівки з фільмами, знятими в двадцятих роках, були передані до Москви. І тепер для нас велика і складна задача, як ці фільми повернути до України, тому що права на них належать все-таки нам. Якщо в цьому умовному кінозалі немає глядачів зовсім, то зображення на екрані починає битися і стробити, воно стає або кольоровим, але його важко розпізнати. Коли в цю зону потрапляє бодай одна людина, зображення стабілізується і ми можемо спокійно переглядати кіно. Якщо немає глядача, якщо про кіно не знають, якщо воно невідоме, його немає. Але щойно з'являється хоча б один зацікавлений персонаж, кіно починає працювати.
Ну, ми називаємо зараз Довженко-центр культурним хабом або кластером, що означає, що він вийшов за межі власних попередніх масштабів. Я не думаю, що ви чули про існування Довженко-центру там до дванадцятого-тринадцятого року, так? А він існував на той момент уже двадцять років. Колишня кінокопіювальна фабрика була просто перейменована, але залишалась, по суті, фабрикою. Це інституція, якої не було на карті міста. І призвичаїти людей до того, що тут щодня щось відбувається, ви можете завжди тут знайти собі розвагу, розумну розвагу. Тепер це справді таке осердя низки культурних ініціатив, здебільшого низових. Ми хотіли одразу після революції, коли був такий вибух креативної енергії в Україні, заохотити різні низові ініціативи в громадському секторі для того, щоб вони інституціалізувалися, щоб вони, ем, щоб вони досягали сталості. Ми попали в унікальні обставини, все-таки ми всі були наснажені революцією. Ніхто не прийде і не змінить, ніхто крім нас цього не зробить. І в цьому сенсі ми просто усвідомили, що це, ну, таке призначення. Моя індивідуальна інтенція була не в тому, що це, це моя війна, я не, не пішов в армію, я не, не пішов служити. Да? Я розумів, що моя задача, я більш корисний, можливо, буду, буде тут. І це була моя війна, тому що для того, щоб створити все це, треба було весь час воювати.
Кіно прийшов раз, і його покинути неможливо. Ну, мені так здається. Я в шістдесят дев'ятому році прийшла сюди контролером. Були просмотрові зали, вони в нас так і збереглися з тих часів, і два екрани. Тобто людина сиділа, вона контролювала зразу два фільми. Як моя бабуся говорила, так вона взагалі не розуміла. Вона каже, оце ви дивитесь кіно і вам платять за це гроші? Ми тут дивилися, це вісім годин перед екраном. Отак от. І ще ми ходили в кінотеатр. Ми виявляли, що цього було мало.
Для мене кожен фільм – це, це таке дзеркало мене відображене. То через фільм ми можемо аналізувати і, і, мабуть, пізнавати себе і розкриватися емоційно. Але для цього до фільму має бути доступ. У нас є відділ медіатеки. Завдання медіатеки буде зробити доступними матеріали, які у нас зберігаються. Ми маємо свій кінолекторій, де вже можна буде переглядати кінопрограми. У нас є дитячий простір, де ми вже проводимо мистецькі заняття з дітьми про те, як дивитися кіно і як читати його символічну мову.
Це дуже важливо просто усвідомлювати, що крім тебе ніхто, ніхто цього не зробить. Тому доводилось вивчати все. Я, будучи гуманітарієм, вивчив інженерну систему нашого, нашої будівлі, каналізаційну, ми повністю все змінили, всю інженерну інфраструктуру. Я був вихований в обставинах, що робота – це достойно, це почесно, немає поганої роботи. І в тому унікальність нашої команди, що це люди, які не боялися роботи. Людина має перевинаходити себе щоразу, щоразу задавати нові питання, ставити нові питання і давати нові відповіді. Так смисли творяться, бо хтось вірить, що їх може знайти, а, скоріш за все, їх немає. Їх треба винайти, а не знайти.